Останнє публічне інтерв'ю сестри Люсії відбулося 26 грудня 1957 року, яке вона дала мексиканському священнику отцю Августину Фуентесу. Після цього інтерв'ю їй було відмовлено в дозволі на будь-які інші інтерв'ю, і вона була повністю захована до кінця свого життя. Зараз ми покажемо вам, що сказала сестра Люсія у своєму останньому публічному інтерв'ю. Отець Пресвятої Богородиці дуже засмучений, тому що ніхто не звернув уваги на її послання ні добрі, ні погані. Добрі тому, що вони продовжують йти дорогою добра, але не звертають уваги на це послання. Погані, бо через свої гріхи не бачать Божих покарань, що вже падають на них. Зараз вони також продовжують йти своїм шляхом гріхів. Ігноруючи послання, але отже, ти повинен повірити мені, бо Бог збирається покарати світ і покарати його в найстрашніший спосіб покарання з небес неминуче, на дворі 1960 рік, і Що буде далі? Буде дуже сумно для всіх і далеко не радісно, якщо світ не помолиться і не зробить покаяння до того часу. Я не можу дати більше подробиць, тому що це все ще є таємницею світу Пресвятої Богородиці. Тільки святіший отець і єпископа Фатіми можуть знати ці таємниці, однак обидва вирішили не відкривати її, щоб не піддатися її впливу. Це третя частина послання Богородиці, яке до 1960 року залишилося таємницею. Скажи їм, отче, що Пресвята діва неодноразово говорила моїм двоюрідним братам Франциску Єсінті, а також мені, що багато народів зникнуть з лиця землі, що Росія буде знаряддям кари небесної для всього світу. Якщо навернення цього бідного народу не буде здійснене завчасно, отже, диявол веде вирішальну битву проти Діви Марії, а ви знаєте, що найбільше ображає Бога і що принесе йому найбільшу кількість душ за короткий час. Це здобути душі присвячені Богові, бо це також залишає незахищеним поле мирян, і диявол може легше заволодіти ними. Також, отче, скажи їм, що мої двоюрідні брати Франциск і Ясінта приносили жертви, бо завжди бачили присвяту діву дуже сумною у всіх її об'явленнях. Вона ніколи не посміхалася до нас. Цей біль, який ми бачили в ній. Викликаний образами перед Богом і карами, що загрожували грішникам, проникав у наші душі, і, будучи дітьми, ми не знали, що робити, окрім як молитися і приносити жертви. Тому, отче, моя місія не просто розповідати про матеріальні кари, які неодмінно прийдуть на землю, якщо світ не молитиметься і не робитиме покаяння. Ні, моя місія полягає в тому, щоб розповісти всім про неминучу небезпеку. Тратити свої душі назавжди, якщо ми залишатимемося в гріху, отче. Ми не повинні чекати на курс світу з Риму, з боку святішого Отця, щоб зробити покаяння. Ми також не повинні чекати заклику до покаяння від єпископів і нашої єпархії чи від наших релігійних згромаджень. Ні. Наш Господь часто використовував ці засоби, і світ не звертав уваги. Тому зараз кожен з нас повинен почати виправляти себе духовно, кожен повинен спасти не тільки свою душу, але й усі душі, які Бог поставив на своєму шляху. Отче, Пресвята Богородиця не говорила мені, що ми перебуваємо в останніх часах світу, але я зрозумів це з трьох причин: перша тому, що вона сказала мені, що диявол вступає в битву з нею. Вирішальну битву ця остання битва, в якій одна сторона переможе, а інша зазнає поразки. отже, відтепер ми або з Богом, або з дияволом. Немає ніякої середини. Друга причина полягає в тому, що вона сказала мені, а також моїм кузинам, що Бог дає світові два останні ліки: святий розарій і відданість непорочному серці Марії і те, що вони є останніми засобами, тобто остаточними. Означає, що інших не буде, але Богородиця має сумний вираз обличчя. Богородиця ніколи не посміхалася, вона завжди була дуже сумна і третє, тому що в планах божественного провидіння, коли Бог збирається покарати світ, він завжди спочатку вичерпує всі інші засоби. Коли він бачить, що світ не звертає жодної уваги. Тоді, як ми говоримо нашою недосконалою мовою, з певним страхом, він дарує нам останній засіб спасіння, свою пресвяту матір. Якщо ми зневажаємо і відкидаємо цей останній засіб, небо вже не помилуй нас, бо ми вчинили гріх, який Євангелія називає гріхом проти Святого Духа. Цей гріх полягає в тому, що ми відкрито з повним знанням і волею відкидаємо спасіння, яке вкладено в наші руки. Крім того, оскільки наш Господь дуже добрий син, він не допустить, щоб ми ображали і зневажали його Пресвяту матір. Ми маємо наочне свідчення історії різних століть, де Господь на страшних прикладах показує нам, як він завжди захищав честь своєї Пресвятої Матері. Молитва і жертва два способи для спасіння світу. Що стосується Святого Розарію і цих останніх часів, в яких ми живемо, то Пресвята Діва дала нову ефективність молитві Святого Розарію, так що немає жодної проблеми, яку не можна було б вирішити молитвою Розарію, якою б важкою вона не була, чи то тілесна, чи насамперед духовна духовне життя кожного з нас, чи життя наших родин чи наших родин у світі, чи релігійних спільнот. Чи навіть життя народів і націй, я повторюю, немає жодної проблеми, якої б важкою вона не була, яку ми не могли б вирішити в цей час, молячи святу Вервицю, Ми спасемося, освятимося, потішимо нашого Господа і здобудемо спасіння багатьох душ. Потім є набожність до непорочного серця Марії, нашої Пресвятої Матері, тримаючи її осередок милосердя, добра і прощення, а також як надійні двері до небес. Це перша частина послання, в якій йдеться про Фатімську Богородицю. А друга частина коротша, але не менш важлива про святішого отця. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас. І теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!